Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Люди ховають долари під матрацами, щоб захистити свої заощадження від економічного хаосу. Я кажу про Аргентину, де президент Хав'єр Мілеї зробив щось неймовірне. Йому вдалося знизити місячну інфляцію з 25% в грудні 2023 року до менш ніж 3% в червні цього року. Але життя в Аргентині все ще дорожчає, і Мілеї тепер пропонує наступний крок. Він хоче, щоб аргентинці дістали свої заховані долари і пустили їх в економіку. Розповім вам, що вони планують зробити і які уроки це може дати Україні. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю ініціативу Хав'єра Мілея. Я розповідав вам про цього епатажного такого економіста, професора економіки, лібертаріанця, людину, яка проголосила себе лібертаріанцем і перейшла до влади в Аргентині, спочатку бігаючи по вулиці з бензопилою і стверджуючи, що він поріже всю бюрократію і взагалі переведе країну на долар. На долар він країну не перевів, але він зробив дещо інше цікаво, по суті проявивши себе як справжній економічний інженер. Так от, що сталося, якщо взяти станом на зараз, да? Щоб приборкати інфляцію, Мілеї різко скоротив державні витрати після того, як він прийшов до влади в грудні 2023 року. І це спрацювало. Інфляція впала, а економіка зростає, і бюджет навіть показує профіцит. За прогнозами Світового банку, економіка Аргентини зросте на 5,5% цього року і на 4,5% наступного року. Але ціни на їжу, товари першої потреби все ще зростають, і частково через скасування державного регулювання, субсидій і такого зміцнення аргентинського песо. Тому 5 червня уряд Мілея вносить до Конгресу законопроєкт під назвою «Фіскальна презумпція невинуватості». Цей закон обіцяє, що аргентинців, які тримають незадекларовані долари, більше не будуть переслідувати. Це розширює програму податкової амністії, започатковану минулого року, яка вже повернула в економіку десятки мільярдів доларів США. Ви пам'ятаєте, я розповідав вам про цю податкову амністію, яку запровадив Мілеї, і чому йому це вдалося на десятки мільярдів доларів, тому що там були дуже розумні економічні інженерні рішення. Так от тепер Мілеї хоче, щоб люди витягли свої долари з-під матраців. А це сума йде там порядка 270 мільярдів доларів США за оцінками Індек. І він хоче, щоб люди вклали їх в економіку. Ну, чому аргентинці ховають долари? Зрозуміло, тому що в Аргентині десятиліттями тривала гіперінфляція, яка знецінювала песо. Колись ще понад 100 років тому Аргентина була однією з найзаможніших економік в світі. Там, ну, вони були колосальним постачальником сировини. Тоді ще промисловість відігравала не таку вагому роль в економіці, як в сучасному світі, і Аргентина могла проїхати на такій рентній економіці, да, на аграрній економіці. Звісно, що з часом ці можливості закривались. Ну і при владі були пероністи, популісти, прихильники надмірного ручного регулювання економіки, і вони економіку загробили, і люди втратили довіру в перспективу економічного розвитку. Ну і результатом цього стала гіперінфляція. У 23-му році ціни могли зростати так швидко, що песо взагалі втрачав свою цінність там за лічені тижні. Ну це фактично як те, що відбувалося у нас в країні в перші роки незалежності. Люди купували долари для того, щоб захистити свої заощадження, тому що вони, ну, якби зберігали цінність. Да? І оці долари під матрацем, вони стали своєрідною фінансовою страховкою для аргентинців. Євгеніо Марі, головний економіст лібертаріанського аналітичного центру Fundación Libertad de Progreso в Буенос-Айресі, пояснює, що аргентинці десятиліттями захищались від інфляції, від урядового тиску, купуючи долари, тримаючи їх поза банківською системою. Але це означало, що вони менше витрачали на повсякденні потреби. А ми з вами колись говорили про формулу ВВП, як розраховується оцей річний пиріг, який економіка випікає за рік в певній країні. І там ключова складова – це якраз споживання. Понад 70% в сучасних економіках – це економіка, яка формується за рахунок споживань. Тому якщо люди не витрачають гроші, то економіці немає за рахунок чого так серйозно зростати. Тож, що хоче зробити Мілеї? Мілеї вважає, що зараз, коли інфляція вже більш-менш під контролем, настав час повернути ці долари в економіку. Він хоче, щоб люди перестали ховати гроші і почали витрачати їх, чи інвестувати ще краще. Да? Це могло би пожвавити економіку, тому що ці 270 мільярдів доларів – величезна сума, яка просто лежить без діла. План Мілея включає скасування вимог декларувати долари. Цей новий закон спрощує операції з доларами, усуваючи ризик переслідування з боку податкових органів. Друге – заохочення через дерегуляцію зниження податків. Це економічна інженерія, щоб люди довіряли державі, щоб вони витрачали свої заощадження, щоб їм було це економічно вигідніше робити, ніж тримати ці кошти просто під матрацем. Ну і нарешті він хоче зробити інтеграцію доларів у формальну, не тіньову, а цю легальну економіку Аргентини, щоб ці кошти допомагали бізнесу, банкам, державі, тобто наповнити економіку грошима. Герман Летчер, це директор Центру політичної економії Аргентини, так званий СЕПА, каже, що Мілей хоче влити більше доларів у валютну систему уряду, що є, по суті, валютообмінною політикою. Та? Фінансовий експерт Нау Бернуес, це генеральний директор Quastos Asterixis, вважає, що уряд піде ще далі, що він хоче робити долар транзакційною валютою, тобто тією валютою, за якою буде здійснюватись розрахунок, щоб люди могли купувати не лише квартири, машини, а навіть дрібні речі, там, скажімо, печиво десь в кіоску. Да? От така задача. Чи спрацює цей план? Це складне питання, тому що аргентинці не довіряють своїй валюті через роки економічних криз і політичної турбулентності. Довіру до песо зруйнувати легко, як і до будь-якої національної валюти, а от збудувати її дуже важко. І багато хто може не поспішати діставати свої заощадження. Ну, подивіться, навіть в Україні той проєкт податкової амністії, який був, він не дав результату такого, як очікувався, і близько. Чому? Тому що там не вистачало декількох дуже важливих елементів. Я думаю, ми з вами про це поговоримо окремо. Але проєкт Мілея спрацював. Так от цей Бернуес зазначає, що ці долари – це страховка і, можливо, навіть заощадження всього життя для людей. Люди не будуть їх витрачати, якщо вони не будуть впевнені, що можуть купити щось цінне, наприклад, нерухомість чи землю. До того ж, хоча песо зміцнився, зараз $1 коштує близько 1180 песо, а уряд хоче ще довести цей курс до 1000 песо за долар, да, то ціни на товари все-таки залишаються високими. Багато аргентинців їздять за покупками до Чилі, Парагваю, Бразилії, де завдяки вигідному обмінному курсу купувати дешевше. Втім, з приходом Мілея в грудні 2023 року економіка Аргентини показує прогрес. Інфляція суттєво скоротилась з 25% в місяць до 3%. Хоча, звісно, за західними мірками 3% в місяць – це колосальна цифра, яка більше притаманна річному горизонту. Рівень бідності знижується. Державний бюджет навіть в якісь періоди отримує надлишки. Економіка починає зростати, але є і суттєві проблеми, тому що скасування субсидій призвело до зростання цін на їжу і товари, які суттєво, скажімо, чутливі для багатьох звичайних аргентинців. І це колосальний політичний тиск на Мілея. Що це означає для нього? Цей план – це великий ризик, насправді, для нового президента, тому що під час передвиборчої кампанії його прихильники марширували вулицями Буенос-Айреса з величезними такими доларовими купюрами, де був намальований Мілей, і сам він називав песо нікчемним і обіцяв доларизувати економіку, замінивши песо на долар США. І коли він це зробив, я записав відео, де сказав, що його чекає крах.
Тому що переводити економіку таку слабку, сировинну, непевну на іноземну валюту, на тверду, це означає, ну, знаєте, як зробити систему абсолютно жорсткою в період шторму, коли потрібна, навпаки, певна гнучкість. І такі дерева, які не гнуться в цей шторм, вони ламаються, викорчовуються просто з коріннями, да? Величезні будівлі валяться, якщо вони не є гнучкими. А оці блискучі такі величезні ці skyscrapers, да, тобто вони втримуються в цей шторм, тому що в них вбудована гнучкість. Так от країні не можна відмовлятись від національної валюти, якщо ти хочеш мати монетарний суверенітет і можливість реалізовувати сміливу економічну стратегію. Я, до речі, розповідав вам, чому Болгарії, Україні і іншим багатьом країнам не варто переходити, наприклад, на євро або на якусь іншу зовнішню валюту. І хоча від повної доларизації Мілей відмовився, і це, до речі, був такий, знаєте, reality check, да? Тобто, що він здрава людина, він каже, я лібертаріанець, але він цілком адекватна людина. <laughs> Тобто, це, знаєте, є маркетинг, є, тобі треба побігати з бензопилою на вулиці, щоб тебе обрали, сказати, що ти лібертаріанець, але потім ти приходиш, починаєш займатися, розбираючи економічні проблеми на складові, вирішуючи їх на рівні оцієї такої hands-on economic engineering, да? Тобто це зовсім інший підхід. Але хтось з експертів каже, так подивіться, він зараз робить інше, він робить таку, ну, не доларизацію, а, скажімо, намагання консолідувати доларовий ресурс і спрямувати ті долари, які лежать під матрасами, щоб вони стали частиною економіки. Якщо аргентинці повірять в цей план, почнуть витрачати свої долари, то економіка може отримати потужний поштовх. Але якщо ця довіра не виникне, то Мілей ризикує втратити політичну підтримку і втратити все насправді, тому що, як пише газета «Кларін» від 5 червня, поки що прогрес йде повільно. Що ж буде далі? Ну, Мілей робить ставку на те, що аргентинці довірять його економічній політиці. Але чи готові вони ризикнути своїми оціми найціннішими страховими доларами, які вони ніколи нікому не довіряли? Це залежатиме від того, наскільки люди повірять в стабільність економіки, в уряд і в перспективу. Тому що поки що це великий експеримент, який може змінити Аргентину або може стати ще одною великою невдачею в її бурхливій економічній політичній історії і відкинути її, скажімо, ну, в якийсь архаїчний, знову-таки, режим. Шановні друзі, як вважаєте ви, чи вдасться Мілею пройти між крапельками, провести цей корабель аргентинської економіки між рифами і вийти на відкритий простір розвитку і добробуту, чи він розіб'ється об цей величезний політичний тиск і ті ризики, які супроводжують його радикальні реформи? Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, підпишіться на мій канал. І не забудьте прокоментувати, що ви думаєте про реформи Мілея, наскільки вони взагалі релевантні для України. Ну і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую.